Дві сесії обласної ради. Народні обранці засідали цілий день. Журналісти Т В А почали боротьбу за ліцензію мовлення. Владу просять не заважати. Карету, немов з казки «Попелюшка», подарували Сторожинцю місцеві ковалі. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події п'ятниці двадцятого вересня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. На весь день затягнули народні обранці чергову сесію обласної ради, оскільки спочатку завершили друге пленарне засідання сімнадцятої і аж після обіду розпочали планову вісімнадцяту сесію. З-поміж важливих питань, котрі розглядали депутати, говорили про ремонт автошляхів Буковини, розвиток медицини та фінансування області.
Розпочалася сесія облради з приємного. Івану Петросяку присвоїли звання заслуженого працівника культури України. Далі все за регламентом. Зареєструвалися вісімдесят депутатів і одразу перейшли до заяв та повідомлень. Буковинців застерегли утриматися від вживання грибів, оскільки медики зафіксували чергові отруєння.
Троє отруєних грибами в Сокирянському районі і двоє отруєних в Кельменецькому районі. Це свіжа інформація. У нас область вже в лідерах по кількості отруєних цього року в Україні.
Йшлося на сесії і про перинатальний центр. Завершення його будівництва перенесли на наступний рік.
Кошторисна вартість перинатального центру складає вісімдесят шість мільйонів гривень. Коли такі гроші бачила Чернівецька область? Да ніколи. Це буде найкращий перинатальний центр не тільки України, а і Європи.
А от з ремонтом доріг області все за планом. Укравтодор цьогоріч збільшив фінансування, розповідають шляховики. Однак зробити потрібно ще так багато, що і цих коштів на все не вистачає.
Всього на дороги державного загального користування області на поточний рік передбачається сто п'ятдесят сім і шість десятих мільйона гривень коштів державного бюджету. Міст Звинячень та на ремонт дороги Р шістдесят три окрему ділянку в межах Хотинського, Кельменецького, Сокирянського району. І на даних об'єктах планується завершення робіт у поточному році.
Говорили і про фінанси. Народний депутат України Максим Бурбак прийшов на сесію з питанням, чому до університету не дійшли вісім мільйонів гривень, виділені інвестиційним фондом Буковини. Представники обласного управління Держказначейства підтвердили, що грошей немає, але причини затримки назвати не змогли. Також на сесії голова облради Михайло Гайничеру оголосив заяву депутата Горука про відкликання його попередньої заяви про складання депутатського мандата. Як повідомив юрист облради, Горук таке право має.
В зв'язку із цим на даний час у сесії обласної ради відсутня підстава, а саме заява Депутата Горука про дострокове припинення депутатських повноважень. А то, а тому підстав розглядати на даний час це питання на сесії обласної ради немає, оскільки ним своя заява була відкликана.
Депутати підтримали колегу і вилучили це питання з порядку денного. А от проект рішення щодо складання повноважень депутата Тетяни Смолдарєвої народні обранці вирішили не приймати через її відсутність на засіданні. Однак з такою ініціативою погодились не всі.
Тут два рази була, два рази ви втікали від неї, не хотіли її слухати. І після цього вистачає у деяких людей, яких я вчив, я так розумію, нормальним речам, цинізму і лицемірства заявляти, що е, чи вистачить совісті щось говорити. Та не грайте цю комедію цього дурня. Відпустіть її, вона сама написала добровільну заяву.
Решту питань депутати розглянули швидко і зрештою завершили друге пленарне засідання сімнадцятої сесії. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Майбутнє вільній пресі та життя незалежним ЗМІ. З такими гаслами виступили сьогодні журналісти Чернівецького телеканалу ТВА під стінами облдержадміністрації.
двадцять четвертого вересня Національна рада з питань телебачення та радіомовлення вирішуватиме, чи продовжувати телеканалу ТВА ліцензію. Тому медійники та їх шанувальники прийшли до будинку з левами перед сесією обласної ради з проханням допомогти їм не загинути або хоча б не заважати та не втручатися. Нагадаємо, телеканал був без ефіру двадцять три дні, коли в приміщенні, де знаходиться ретрансляційне обладнання, сталося задимлення. Журналісти ж впевнені, що працювати їм заважали спеціально і звинувачували у відсутності мовлення владу.
Ми пікетували облдерж безрезультатно перед тим, як нам вимкнули ефір. Відтак ми поїхали до Києва, ми пікетували е, Національну раду. Відтак ми звернулися до голови Європейського Союзу. Нас почули в Європі, дякувати Богові. Ми повернули собі ефір. Ми зуміємо переконати Нацраду, чому телеканал ТВА, перший комерційний канал в Україні, канал, який понад двадцять років працює для людей, повинен існувати на Буковині. Чому Chernivtsi не уявляють себе без цього каналу? Головний меседж владі: будь ласка, не заважайте.
Депутати, які заходили щойно по сходах на сесію, вони бачили, що люди небайдужі, і тут не тільки колектив ТВА прийшов, прийшли і їхні друзі, їх підтримати. Тому свобода слова на Україні одна з найкращих по цілому світу, і потрібно продовжувати цю добру традицію. І якщо депутати наші розумні, вони до цього прислухаються і, як би сказати, відкладуть свої плани.
Ми прийшли, аби відстояти все ж таки право каналу Т В А, аби е, домогтися свободи слова, е, свободи висвітлювати всі події і новини цілком.
Питання ТВА розглянули на сесії обласної ради вже після обіду. Депутати вирішили заслухати всі сторони конфлікту вимкнення ефіру влітку, але після двогодинної суперечки, хто ж винен, народні обранці так жодного рішення і не ухвалили. Та залишили це питання на розсуд Нацради. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Бажаючих здобути вищу освіту чимало, а от по робітничій професії випускники шкіл в черзі не стоять. І це попри те, що потреба у професійних столярах чи слюсарях досить велика. Популярні у п'ятдесяті-вісімдесяті роки предмети хімію, математику, фізику чи біологію потіснили економіка та інформатика. Як реалії часу вплинули на зміни в освітянській галузі і не лише, розповідали гості програми «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем.
Спеціалістів різних професій.
Пані Світлана вчителює вже двадцять років. Каже, за цей час відбулися кардинальні зміни в галузі освіти.
Систему паузу.
У радянські часи на повну потужність працювали фабрики та заводи, тому найперше була необхідність в інженерних та робітничих професіях.
Впроваджено факультативно російські навчальні заклади. У нас ніхто нового, скажімо, не подає, але існує
У період незалежності найбільшим попитом користуються вже факультети, котрі готують юристів, економістів та програмістів. Зараз, хоча й невеликими кроками, але повертається популярність до робітничих професій.
в класах є різноманітних курсів за вибором. Час навчалася в двадцятій школі.
Популяризації технічної освіти. Я хочу сказати, що технічна освіта зараз стає популярною назад. Я пам'ятаю, коли в дев'яностих роках, коли я вчився, технічна освіта не була такою популярною, тому що це да, я казав, да, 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 що це учні йшли туди, які середній бал два-три по п'ятибальній системі ще тоді, яка була, не надто успішні, тому е, такі склалися певні стереотипи про професійно-технічні училища.
Навіть соромно, я пам'ятаю, це там не надто успішні там.
Але я знаю, що там створені, створювалися і створюються доволі гарні умови.
В оригіналі, так, не тільки Шекспіра англійська.
Говорили також про зовнішнє незалежне оцінювання та переваги дванадцятибальної системи.
Я в свій час навчалася в двадцятій дому.
На думку вчителів, вона дозволяє краще стимулювати учнів, оскільки зникло поняття «двієчник», котре відбивало бажання вчитися.
З цього року російська мова. Дякую, Олександр, будь ласка. І нові підручники відповідно до програмового.
Рівень знань буковинських школярів досить високий, вважають педагоги, а от здоров'я тих, хто здобуває освіту, бажає кращого.
Проблема полягає в тому, що зараз абсолютно здорових дітей дуже мало.
Дуже мало.
І е, є спецгрупи так звані. Е, і е, дуже великий відсоток дітей е, часто або сидить на лавочці, або е, виконують такі вправи, які їм дозволено.
Не оминули гості програми «Суть речей» питання благодійних батьківських внесків, за котрі ремонтують класи, купують підручники і, власне, загалом підтримують освітні заклади. Яку думку з цього приводу висловили гості програми, слухайте на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Згідно із Володимиром, зовнішня незалежність від дітей. Ну, я вважаю, що це проблема не тільки школи, і, ну, не знаю, про інші навчальні заклади. У нас
Я пропоную відповісти, можливо, репліками, так?
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк.
Будь ласка, стосовно запитання нашого дозволу.
Місцевий час.
Княжа Святої Марії, Турецька. Історія площі Турецької криниці в Чернівцях оповита легендами та загадками. Це перехрестя різноманітних культур, віросповідань та національностей. А нині це перлина туристичної столиці Буковини. Ми продовжуємо нашу рубрику, присвячену Дню міста Чернівці, в якій розповідаємо про вулиці, вулички, проспекти та провулки нашого міста, їхню історію та цікавинки.
В Чернівцях до вісімнадцятого століття було лише три майдани. Донині залишився один, який ми іменуємо площею Турецької криниці. Колись тут стояла церква Успіння Пресвятої Богородиці, яку ще називали княжою. Пізніше храм перенесли, пагорб, на який він був споруджений, також знесли, і тут утворилася площа, яку продовжували називати княжою або площею Марії. Така назва зберігалася за цією площею до тисяча дев'ятсот сорокового року. Але, кажуть історики, разом з тим вулиця поруч з Майданом називалася Турецька, і лазні, які там були, також стали турецькими.
В тисяча вісімсот тридцятому році тут було збудовано лазню, і вона також за собою береже цю назву Турецька лазня. То тут є міст турецький, який до сьогоднішнього дня ми називаємо Турецьким мостом.
Історики так і не дійшли висновку, чому саме турецькою називають цю криницю. Хтось пов'язує це з турецьким військовим гарнізоном, який був розквартирований у Чернівцях на початку вісімнадцятого століття. Саме туркам міські легенди приписують спорудження мурованої криниці та кам'яного резервуару для води, а також мосту. З криницею пов'язана легенда про кохання турецького паші до української дівчини. Кажуть, паша побачив красуню, коли вона брала з криниці воду і запропонував стати однією з його дружин. Але горда дівчина відмовилася. Тоді розлючений паша заборонив брати воду з криниці всім міщанам. Наступного дня дівчина прийшла сюди, паша зрадів, підійшов до неї, але дівчина кинулася в криницю і втопилася. Зараз площа має сучасний вигляд, та й назва пересічних чернівчан прижилася.
Ну чому ні? Нормально. Колись були відкриті тут турецькі криниці, і місто звідси брало воду, принаймні ця частина міста. Тому воно так і закріпилося історично, це нормально. Так вони і виникають історичні назви з того, що відбувалося на цих місцях. Тому нормально.
Декілька років тому майдан відновили та поповнили новими елементами, але, як і колись, тут змішані національності та вірування. Криниця має півмісяць на вершечку, поруч взірець давньоримських руїн, посередині чернівецький стародавній велосипед, трохи далі хрест і назва – Турецька площа. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Карету, немов з казки «Попелюшка», подарували Сторожинцю місцеві ковалі. Майстри півроку створювали її ночами і за свою роботу не взяли ні копійки. Тепер, аби покататися на кареті, на Сторожинеччину з'їжджаються з усієї області.
Карета вже давно мала зупинитися, але хто ж може відмовити п'ятирічній малечі проїхати ще трішки?
Так якби потрапив в дитинство, у казку, адже тільки в казках буває, що карети існують. А ми маємо сьогодні це насправді.
Вона дуже гарна, вона золота. Я скажу, що мені було добре кататись на ній.
Дорослі тішаться каретою не менше, ніж малеча.
Всі зразу почали біля неї фотографуватися. Всі такі щасливі, всі лише про карету говорили. А тепер недавно ми узнали, що ще весілля в ній роблять.
Сторожинецькі ковалі вже офіційно передали карету в подарунок місту. Тепер на ній кататимуться діти та весільні пари. Молодята Мар'ян та Христина кажуть, як почнеш спільний життєвий шлях, так його і проведеш. Ось і вирішили орендувати для весільної церемонії карету.
Я себе відчуваю принцесою. Надіюсь, мій чоловік себе <laughs> чоловік.
Ну, біля такої, біля такої принцеси я теж принца відчуваю. І ще в такій кареті це.
Дуже гарна карета.
Да.
Сам майстер дивокарети говорить про свій витвір скромно. Каже, найперше хотіли прославити ковалів Сторожинеччини і довести всій Україні, що в тутешніх майстрів золоті руки.
Створити кований витвір Володимиру Садику допомагали ще п'ятеро майстрів. Гідравлічні гальма, освітлення – все це зроблено не для краси, каже коваль. Воно працює і ще й якісно. Подібної карети в Україні немає, адже її проект повністю розробив пан Володимир.
Та як ми її робили, та як ми її робили безкоштовно для міста, а заробляти гроші треба було другими замовленнями, то ми її робили вечорами, десь колись вихідними. Загалом пішло на цю карету сорок три тисячі гривень на матеріали потратили. Власних коштів спонсорів не хватило, власних, власних коштів ми потратили тринадцять тисяч гривень.
Керівництво міста запевняє, що використовуватиме карету не для заробітку, а щоб привабити туристів та розважити місцевих жителів.
Для дітей, для пенсіонерів, для учнів шкіл ми будемо безкоштовно. Значить, це будемо, значить, для е, інших послуг будуть розроблені тарифи, розроблені тарифи і чи обслуговування весіль, чи ювілеїв різних, чи різні напрямки, чи туристів, значить, будуть різні е, розраховані, затверджені тарифи.
Від бажаючих, як кажуть, відбою немає. Натомість керівництво міста наразі підшуковує для білосніжно-золотистої карети ще й білих коней. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Таку п'ятницю побачили наші журналісти. Більше інформації розміщена на нашому сайті A C C N U A та в соціальних мережах. І пам'ятайте, той, хто не дивиться вперед, залишається позаду. А попереду стільки хорошого. Будьте з п'ятим, побачимось. Гарних вихідних вам!